Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити браслет з резинок риблячий хвіст. Ось такий от браслет. Я вже собі заготовила колір. Ви, звичайно, можете вибрати якийсь інакший колір. Ось такі от браслети. І так, що ж, будемо починати робити е, риблячий хвіст, браслет. Сам. Е, беремо будь-який колір, любу резинку за, і закидаємо їх на два пальці. Якщо у вас нема е, станка, то беріть два пальці. Е, такою вісьмеркою закладаємо, потім беремо ще один колір, закладаємо рівно тепер. І стягуємо нижню резинку догори. Потім опускаємо ті резинки. Тепер беремо той колір, що ми брали, і ставимо наверх. Тепер беремо жовтий і нагору. Тепер беремо рожевий, закидаємо. І тут внизу у нас вже щось виходить, вже чуть невеличкий браслетик виходить. Знову беремо оранжевий. Ось у нас чуть-чуть виходить вже браслетик. Ось бачите, вже получився у нас невеличкий браслетик. Так, ну що ж, продовжуємо.
Ось такий у нас вже получився невеличкий браслетик. Тепер ми беремо вісьмірку таку і закладаємо на кінець нашого браслета. Ось так. Ось. Звичайно, хтось може зробити швидше. Ну, я не так довго їх роблю, недавно їх почала робити, тому я не дуже швидко їх роблю. Ну, звичайно, ви можете собі продовжувати. Ну, ви можете собі далі продовжувати робити браслети з інакших кольорів. Якщо ви хочете, щоб я зробила ось таку корзину, вам показала, як її робити, то наберемо хоча б десь двадцять лайків, тоді я вам покажу, як зробити таку корзину. Ну, всім па-па!